Привіт! Вітаю вас на каналі QA Quest, і сьогодні ми з вами поговоримо про різницю між кеш та кукі. Колись мені задали це питання на співбесіді, і для мене це було трохи неочікувано, тому що наче це щось просте, але я думаю, що більшість з вас не задумувалася, яка ж реальна різниця між кеш та кукі. Кеш. Кеш, якщо так коротко, то він відповідає за збереження швидкості. Він у собі зберігає різні файли, типу такі, як там різні картинки, відео, навіть цілі веб-сторінки він може зберігати. І я думаю, ви навіть помічали, що в Телеграмі є така функція, як очистити кеш, і його можна там очищати або ніколи не очищати, або виставити щораз на тиждень, раз на місяць, раз на рік і так далі. Коротше, різні конфігурації. Але насправді цей кеш може забрати дуже-дуже багато пам'яті. Наприклад, в мене в телефоні нещодавно була така ситуація. А в мене перестало записуватися відео, і я почала дивитися, що там в мене з пам'яттю. І в мене, знаєте, лише шістдесят чотири гігабайти займав саме кеш з Телеграму. Уявіть собі, він просто там ніколи не чистився, ну, тобто я його там чистила колись дуже давно, але там за цей час воно назбиралося трохи. І, коротше, прикиньте, шістдесят чотири гігабайти. І коли я почистила, то в мене, відповідно, звільнилося дуже багато місця і взагалі проблем далі вже не було. Тому не забувайте чистити кеш і в телефоні там стосовно Телеграму і різних всяких там е, аплікейшенів. Не забувайте чистити кеш в браузері, тому що коли у вас може бути така закешована сторінка, то вона може не відображати якихось оновлень, відповідно, тому що вам показують якби стару версію, а вам її показало, тому що її колись там раніше зберегло. І зараз, щоб пришвидшити, відповідно, весь цей процес завантаження сторінки, вам видала стару версію. І як ви могли зрозуміти, що весь цей кеш зберігається локально на вашому комп'ютері або на телефоні, і відповідно він займає пам'ять, яка стосується вашого комп'ютеру або телефону. Можете навіть зараз відкрити свій Телеграм і перевірити в будь-якому чаті, де вам надсилали якісь там медіафайли, фотографії, найчастіше, як буває, да? Що коли ви заходите, то у вас одразу показується ця фотографія. Ви, якщо на неї натиснете, вона одразу завантажується. І це все за рахунок того, що ця картинка, ця фотографія, вона вже збережена у кеш пам'яті вашого телефону. А якщо ви почистите кеш і потім знову зайдете у цей час, то ви побачите, що ця е, картинка, зображення, воно буде завантажуватися трохи довше, тому що для телефону це сприймається як нова інформація, якої ще немає у цій корзині умовній, у цьому кеші.
І, відповідно, треба трохи часу. Йдемо далі. Cookies, або як ще називають кукі, це механізм, який відповідає за персоналізацію та управління станом. Файли кукі – це невеличкі фрагменти сайту, які використовуються для того, щоб персоналізувати інформацію саме під конкретного користувача. Якщо описати кукі дуже-дуже спрощено, то кукі – це як маленькі записочки, які зберігаються на вашому комп'ютері від сайту. Відповідно, коли ви заходите на якийсь сайт, там, наприклад, на YouTube, і вам подобається відео певного жанру, то наступного разу, коли ви зайдете на YouTube, веб-сайт це запам'ятає, він собі, собі зробить якусь там поміточку, заміточку на вашому комп'ютері, і коли наступного разу ви зайдете, то вам будуть показуватися відео відповідно до того, що вам подобається. Тобто це буде персоналізація контенту саме під вас. Давайте ще раз, щоб підсумувати. Кеш відповідає за збереження швидкості, а кукі відповідає за персоналізацію контенту для певних користувачів.